Шановні колеги, очевидно, «Європейська солідарність» буде підтримувати цю ратифікацію. Очевидно, це важливо, що нам сьогодні вдається домовлятися з Європейським інвестиційним банком про додаткові критично важливі для нас кошти для відновлення громад і дійсно і громад у тилу, де є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і тих громад, які знаходяться, на жаль, близько до лінії фронту. Одночасно я хотіла би звернутися до уряду з проханням, щоби максимально ефективно оголошували про існування цього конкурсу після того, як ми з вами ратифікуємо, що громади можуть на нього подаватися. Тому що ми чуємо нарікання від громад про те, що вони не знали або не були готові, або не мали інструментів для того, щоб якісно підготувати заявку, для того, щоб вона була ухвалена. Тому прошу уряд звернути саме на це додаткову увагу. Поза тим, колеги, очевидно, що ми маємо пам'ятати, що все це кредитні кошти. Кредитні кошти, хоча на дуже хороших умовах, але які нам доведеться повертати. Нам, українцям, нашим дітям доведеться повертати. І це означає, що відповідальність за прозоре, чесне, ефективне використання цих коштів є абсолютно принциповою. І ми з вами як парламент, як на мене, мали би звернути додаткову увагу на те, як використовуються ці кошти, наскільки вони дійсно ефективно використовуються і наскільки вони допоможуть тій чи іншій громаді вирішити критичні проблеми, проблеми соціальної сфери. Дякую.